П'ять років не працювало, і лише тепер обласна рада хоче офіційно позбавити його статусу юридичної особи. Мова йде про обласне комунальне підприємство «Рівне відео кіно», у якому жодного працівника не залишилося ще у дві тисячі сьомому році. Крім того, на розгляд сесії облради депутати хочуть винести питання про звільнення державного історико-культурного заповідника в місті Дубно від орендної плати до обласного бюджету. Полегшити умови існування і собі хочуть письменники. Обласна спілка просить повернути проект «Урок веде письменник» і виділити на проїзд до школярів у райони хоча б тридцять тисяч.
Інші ще кілька дитячих книга була видана, казати інше слово, порівняно з іншими областями, то це теж
Крім того, просять удвічі збільшити суму на книговидавництво. У минулому році на ці потреби було виділено трохи більше ста тисяч гривень.
В порівнянні з нашими сусідами, з волинянами, тернополянами, я вже не кажу про Івано-Франківськ, де два мільйони виділяють для е, книговидання, то, звичайно, ми дуже-дуже в програшному стані. Ми просимо в районі двісті двадцять тисяч.
А от обласний відділ сім'ї та молоді просив передбачити сто п'ять тисяч гривень на оздоровлення українських дітей, які живуть за кордоном і хочуть відпочити на своїй батьківщині. Мова йде про чотири десятка осіб.
До нас постійно звертаються дві громади. Це громада українців, які проживають в Білорусі, і громада українців, які проживають у Польщі. Раніше це передбачалось програмою «Закордонне українство». Вона закінчилась у дві тисячі десятому році. Минулому році у нас вийшло так, що законодавчо не було можливості цих делегацій прийняти, і тому ми вносимо в цьому році цей пункт в програму оздоровлення, щоб відновити і продовжити цю співпрацю.
Однак члени постійної комісії облради з питань науки, освіти, культури і духовності вважають, що ці гроші краще пустити на оздоровлення наших дітей. Тим більше, що з року в рік коштів на це не вистачає. Хоча й переконував заступник начальника відділу, що цих сто тисяч ситуацій не врятують, члени комісії питання відправили на доопрацювання. Іван МАРЧУК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».